Так, робота, яка зайняла шосте місце, Лідія Савкіна, розміри теж мінімальні конкурсні. Ем, це одна з двох робіт, в якій ми не приймали участь з топ десять. Але тут чорний кварц. І, ну, великий шанс, що він від нас. Хоча я не ба-, не бачу такого замовника, не пам'ятаю Лідію. Лідія склала дуже цікавий hardscape. Як на мене, от це той випадок, коли хард і там після посадки робот було цікавіше, ніж фінальний результат. Хоча фінальний результат такі джунглі, що, ну, я розумію, шосте місце добре. Це така справа смаку. Мені більше подобалось, там, я так розумію, коли було два чи три місяці акваріуму фотки. П'ята робота теж Максим Бугай. Це теж акваріум, в якому ми не приймали взагалі участь. Я з цією людиною не співпрацював. Тут шикарна робота, великі розміри, дивіться, сто двадцять на сорок п'ять на сорок п'ять, дуже деталізовано все. Тут було використано українське наше дерево, ольха. Знаю я Андрія, який це відправляв все. Цікава теж робота, одна з самих таких великих, масивних.